Вітання! Сьогодні спробуємо розібратися з інструментом, який може, справді допомогти впоратися з інформаційним потопом. Це Notebook LM від Google.
Ага.
Ми базуємося на такій, знаєте, доволі живій дискусії з YouTube. Там аналітики, викладачі, люди з досвідом і без ділилися враженнями.
Так, я бачила це обговорення. Всі шукали спосіб, як перетравити години, просто години записів. Це ж знайома проблема.
Абсолютно. Отже, наша задача сьогодні – зрозуміти, наскільки цей Notebook LM, ефективний для роботи зі складними штуками. Лекції там, записи зустрічей, нотатки.
Особливо для навчання чи підготовки, так?
Саме так. Бо, погодьтеся, коли перед тобою 20 годин курсу, або, як у прикладі з YouTube, 5 годин студентських презентацій перед захистом, це може просто демотивувати.
О, так.
Гаразд, давайте це розпакуємо.
Угу.
Отже, ця проблема, вона ж справді поширена. Як з довжелезного запису витягти саму суть? От ті ж п'ятигодинні презентації студентів.
Це ж нереально переслухати все уважно перед, скажімо, співбесідою чи атестацією.
Точно.
І ось тут, як якраз і казали в тій дискусії, з'являється Notebook LM. Це ж інструмент від Google, він заточений саме під аналіз того, що ти йому даєш.
Тобто документи, PDF-ки.
Так, веб-сторінки, аудіо, навіть відео з YouTube, що важливо. Він не просто зберігає, він обробляє, робить висновки, відповідає на питання по тексту, структурує.
Угу. Там наводили дуже конкретні приклади. Мене вразив кейс про обробку запису студентських презентацій.
А, так, пам'ятаю.
Що інструмент не просто зробив якесь загальне резюме, а зміг коментарі тренера розкласти по поличках. Тут про перфекціонізм, тут про жаргон, тут про таймінг.
Саме так. Оце, власне, і є його сильна сторона, про яку говорили. Він вносить структуру в хаос. Це не просто summary.
Це вже аналітика виходить.
По суті, так, згадували ж і інші речі, що він може згенерувати короткі бріфи чи там навчальні посібники з темами для есе, питаннями контрольними.
Навіть глосарії, здається.
Так, автоматично, на основі завантажених матеріалів. Дуже зручно.
Цікаво, ще обговорювали, навіщо завантажувати багато джерел одночасно. Спочатку не дуже ясно, а потім
А потім пояснили, що це дає огляд всього курсу чи проєкту. Зв'язки між темами видно, так би мовити, з висоти пташиного польоту.
така собі загальна картина. Згадували й майндкарти, візуалізація – це завжди добре.
Так, але там була ремарка, що поки експорт лише як картинка, редагувати не можна, може, допиляють.
Будемо сподіватись.
І ще цікава фішка, яку згадували – аудіоогляди.
Типу діалог двох віртуальних оглядачів за матеріалом.
Ого, це незвично. Для когось може бути ефективніше, ніж читати.
Можливо, важливо й те, що ти сам обираєш, які джерела аналізувати. Хочеш одне, хочеш все разом. Ліміт джерел зараз до 300 збільшили.
Це вже серйозно.
Хоча є обмеження на розмір файлу 200 мегабайт, тому іноді, ну, доводиться відео на аудіо міняти.
Зрозуміло. Згадували інтеграцію з Google Workspace Drive, Gemini AI.
Угу.
Для тих, хто вже в екосистемі Google, це може бути, ну, вагомий плюс. Можливо, навіть краще за ChatGPT для якихось задач.
Так, тим більше є безкоштовна версія.
Але, як завжди, є але.
Звісно, без ложки дьогтю не обійшлося. В дискусії казали, що інтерфейс, ну, скажімо так, не дуже зручний. Треба звикати.
Тобто є куди рости.
Однозначно, бракує деяких функцій, той же експорт майндкарт нормальний, якась категоризація джерел, доступ до сайтів під паролем, але загалом настрій був оптимістичний. Чекають на оновлення.
І ще одне важливе застереження прозвучало – про конфіденційність.
О, так, це критично.
Оскільки все обробляється на серверах Google, то з чутливою інформацією треба бути дуже обережними. Є ризик, хоч і потенційний, що дані кудись потраплять.
Про це треба завжди пам'ятати, звісно.
Тож, якщо підсумувати те обговорення з YouTube, Notebook LM виглядає як дуже перспективний помічник. Допомагає економити час, структурувати знання, особливо з великими обсягами.
Безперечно. Він може реально змінити підхід до роботи з інформацією, особливо в навчанні чи підготовці.
Так.
І це, знаєте, наштовхує на думку, якщо такі інструменти для синтезу даних будуть розвиватися і далі так швидко, як це взагалі змінить саму суть навчання? Які навички будуть найціннішими для людини, коли, ну, первинну обробку зможе робити ШІ?
Цікаве питання.
От саме так. Це те, над чим, мабуть, варто замислитись вже зараз.